Всім привіт, друзі! І це відео про Субарик, продовження славнозвісного ремонту. Зараз будемо вставляти в нього торпеду. Це вже фінальний результат по зборці автомобілю всередині, для того, щоб можна було пройти сертифікацію і поставити його нарешті на облік. Я хочу вам показати, яким він зараз є в нас. І зараз будемо туди всовувати торпеду. Її перешили, вона в мене з строчкою, це рахується дорога перетяжка, але мені зробили її задешево. Зараз я вам покажу торпеду, дивись, яка вона гарна. Вона йде зі строчкою. Те, що я казав, мало хто так робить. Ну, як роблять, але це рахується дорого. Це щоб зробити. Ось, бачиш, ровненько строчка, все як потрібно. Також одразу покажу вам піропатрон подушки. Він зроблений, стоїть новий піропатрон. Ну і подушка запакована та, що була, звісно. Ніхто цього не скриває. Ну і ціна цієї торпеди, яку мені перетягнули разом з піропатроном, ви дуже сильно здивуєтесь, але я не буду казати. Але якщо ви вгадаєте, скільки вона коштує в коментарях, то я напишу, що це правильна відповідь. Будемо робити трішки активу. Коли ти розбираєш торпеду, то тобі здається, що вона так легко розбирається, ти запам'ятаєш, що де стоїть, який болтик куди закручується, але це не так. Зараз пройшло 3 неділі. Якщо чесно, я пам'ятаю відсотків 20, що де стоїть, тому що це запам'ятати дуже тяжко. Я вам можу гарантувати, що з цієї коробочки, де в мене болтики, залишиться, ну, пару штук точно. Без цього нікуди. І зараз самий цікавий момент, що буде з Audi з мотором, тому що там була тріщинка в кришці цепки, і зараз ми його будемо заводити. Самий ответственний момент. Весь кришка новенька, щуп також новенький. Ну, ролик, нічого страшного, поки так поїздить. Ну, як поїздить? Постоїть, маю на увазі. Але ні, прикурювати нічого не потрібно. Знаєш, що вони зробили? Тут просто немає піропатрона. А у нас він є. Зараз ми його встановимо і заведемо. Вони його просто-напросто сюди забрали. Пустота, бачиш? А ось так виглядає новенький. Зараз ми його туди інтегруємо. Ну і зараз погнали. Нормально, але тільки воздух смокче з этого. Опа. З інтеркулера. Все, погнала машинка на стапель.
Взяли маленьку камеру і вперед з піснею. Саме головне, що я взагалі не пам'ятав, де ось це стоїть. Знайшов місце для нього, стало. Тепер друге питання. Ось це. Я вже тут полазив, подивився, бачу, що воно йде наче наверх, і мені здається, що воно повинно стояти тут. Тому що є і направляючі, і болтики. Правильно, правильно. Дивіться, після того, як ви встановили плюс-мінус торпеду, головне це вставте одразу ось цю задню планочку, тому що тут раз вход і два вход. Це вставляється доволі таки важковато, тому що доступу тут особо немає, тому що тут стоїть подушка. Маленький проходик є в цій частині. Хвилин 10 подовбатись, нічого страшного. І обов'язково зробити виводи на динаміки, тому що якщо провтикаєте, потім будете шукати їх дуже довго. Так, і ще залишилось два болтика. Треба придумати, куди їх всунуть. От коли їх придумаємо і куди всунуть, тоді можна вже збирати і всю торпеду, тому що вся торпеда стоїть на саморезах. Ось таких під зв'язочку. А це особо не було складно, тому що потрібно прикріпити подушечку. Два останніх болтика і можна буде повністю прикручувати торпеду. Так, підключена. Це буде бардачок у нас. І так, в принципі, тут входів більше ніяких нема. Це не може не радувати. І ще головне, коли ви будете знімати, я, можливо, вже казав, але не пам'ятаю в минулих серіях, то ось ця частина знімається окремо від... Де вона? Від ось цієї. Її треба зняти. Вона стоїть ось так знизу. Вона непомітна, ніхто не думає, що її потрібно знімати, і ламають, просто думаючи, що вона на защолках, на ось таких. Але ні, вона не на защолках, вона під ось цією планочкою є два самореза. Так що не забуваємо. Ось як воно стоїть. Так що обережно, з однієї сторони отак береш, нижню частину раз, і все, і пішов далі. Не ламай.
Все, нарешті можна похизуватися встановленою торпедою. Дивись. Стоїть безупречно. Як ти думаєш, скільки саморезиків лишилося? Але я ж буду з тобою чесний, дивись. 3 саморезика і ось цей один. Це один той, що довгий, не з торпеди. Так що 4 саморезика лишилося. Це не критично, торпеда стоїть замечательно, нічого ніде не скрипить і не болтається. Вставив подушку в руль, щоб уже було зібрана, так сказати, по максимуму. Ну, залишилась фінальна зборочка автомобіля, вона буде вже завтра. Зараз у нас неділя, тому що не стоять ще, як бачиш, підкрилки. Це основне, що в ній залишилось. А так, в принципі, машина, можна сказати, зібрана. Ну і значок наклеїть, але то ерунда. І можна вже буде їхати на сертифікацію. І це буде завтра все. Дивіться, Субарік зібраний повністю, майже, тому що я хочу ще зробити тут єдине, що залишилося, це трішки погратися з цією кришкою, тому що якийсь незрозумілий тут зазор. Вона не бита, не фарбована, але якийсь зазор тут незрозумілий. Тому що там випирає, а тут, в принципі, стоїть нормально. Мені потрібно ще це буде поправити і все. Зараз ставлю ліві номера з Range Rover і поїду на них, щоб ніхто не цеплявся. Послуги експерта були оплачені і газуємо до самого експерта. Я нарешті отримав свої номери, мої рідненькі. І зараз можна відправлятися на хімчистку, можна відправлятися. Задолбався, якщо чесно, цьому МРЕО. А ще я припаркувався, як мудак, дивись. <laughs> Я цього не скриваю, тому що тут же ж проблеми з парковками вічні. Цепляємося. Для цього, звісно, прийшлось пройти 17 тисяч кругів ада, але я це зробив. Це головне. І вже можемо з чистою душою їздити по Києву і нічого не порушувати. Тому що до цього я їздив на ось таких номерах з Range Rover. І... А, я ж забув, у мене ж є кондьор, я ж мажор. Я ж заправив вчора, його забув. Можна тепер заболівати. Зараз їду по хімку, тому що в нас вона закінчилася, і буду сам хімчистити. Але в інстаграмі мені вибилась реклама з приводу хімчистки за 1200 гривень. Я набрав, вони кажуть, Субарік 1500. Мені, звісно, цікаво, що це за хімчистка за 1500 гривень, але не зможу, тому що в них вільний час тільки на наступну неділю. А мені потрібно вже зараз. Значить, буду сам хімчистити.
І зараз ми починаємо хімчисточку салону. Я зараз вам покажу, чим я хімчищу, і ви можете собі це придбати. Ось фірма його, але ви ніде не зможете знайти його в роздріб. Воно продається тільки в оптом і продається в основному тільки для автомийок, ну, тих людей, котрі займаються виключно хімчистками. Але у вас є унікальна можливість, якщо хочете, будь ласка, я не знаю, коли це будете дивитись, можете дізнаватися в інстаграмі, в описі є інстаграм. Пишіть туди, можу вам відправити в будь-яку точку України. Це 4 літра чи кілограм, я не знаю. А, 5 кілограм. Вистачає його на дуже багато автомобілів. Воно розводиться, якщо автомобіль не дуже сильно грязний, от, наприклад, як у мене. Зараз я покажу, який він. Да, це рахується не дуже грязний автомобіль. Ось таке, бачите, ось це уходить дуже легко і дуже просто. На полу дуже прикольно теж хімчистить. Тут, в принципі, воно все випилісоситься, але якщо у вас є торнадор, то та хімія вам дуже сильно допоможе. Ось ці дверні карти, особливо ось такі місця, дуже добре буде вичищати, я вам покажу пізніше. Наскільки ж вистачає, я так і не сказав. Воно розводиться, якщо в такий автомобіль 1 к 3, якщо щось дуже грязне, якась пляма дуже сильно така, знаєте, стара, то 1 до 2. Пол хімчистимо торнадором, але сьогодні, я думаю, не буду їм користуватися, тому що не буде можливості. Ну, сідушки, бачиш, які грязні, а потім я покажу, які вони вийшли в ітогі. Центральну консоль також часто торнадором просто видуваємо, а потім трішки протерли і все. Особо тут нема чим гратися, вона в пилюки, можна більше сказати, аніж грязна. Цей автомобіль вважається не дуже грязним. Десь на, якщо 100% брати, то відсотків 40-50, може, не більше. Для того, щоб було удобно хімчистити, я зняв сідушки. І під сідушками, що ми бачимо, ну, не дуже сильно багато грязі, але вона є.
مزودة بأجهزة والمشروبات المسلمة للراغبين في ذلك. وجبات أسعار عملات مقبولة يرجى مراجعة في بالمقعد أمامكم.
Хочу показати, як виглядає сідушка після хімчистки і до хімчистки. Ось, дивись, ця біла, а ця жовта грязна. Ось так. І ще яка печаль, ось ці частини не хочуть відмиватися. Це, напевно, вже якась, не знаю, іржа чи що. Тому що не хоче. І ось позаду також є такий слід. І ось тут дві такі полоски тонесенькі. Я не знаю, щось я придумаю, може навіть прийдеться підфарбувати трішки. В цьому нічого немає такого страшного. Але я хочу, щоб ви побачили різницю в сідушках. Дивись, як ця виглядає і як виглядає ось ця. Розумієш, да? І це тільки перший раз похімчищена сідушка. Можна і також хімчистити і другий раз.
Ось тепер і ця сідушечка така більш-менш гарна, тому що була страшна-страшна, як і ця. І тепер вони одного кольору стали. Все, нехай сохнуть, а ми переходимо до салону. А зараз хочу перейти до карти дверної, показати, яка вона, що з нею саме. Ось яка тут грязюка, і зараз ми її почистимо. Дивись, раз, два, три. Вау! Дивись, повністю біленька. Ще трошки тут вона мокра, але нічого. Фіналочка потім буде просто сухою тряпкою пройтися, і буде взагалі замечательно. Невеличкий проміжуточний етап в хімчисточці. Я вам хочу показати, як вичистилась задня сідушка. В принципі, непогано, мені сподобалося. Вона ще мокра, але вже вид має. І я не знаю, що з нею робити, тому що на ній є порізи. Це, напевно, коли складали різні деталі. Ось дивись, один поріз, ось другий, і ось там внутрі третій. І я не знаю, що робити. Якщо я знайду дешево, то я, звісно, поставлю. Але якщо вона буде коштувати дофіга, то це взагалі не прикольно, тому що взагалі купляється салон в зборі. Багато хто купляє звичайну машину і ставить собі кожаний салон, і купляють в зборі весь салон. Не знаю, чи захочуть продавати чисто задню сідушку, але пошукати треба. Чесно кажучи, я не можу це назвати повноцінною хімчисткою, тому що розбирався салон, тільки дві сідушки витягнув, да і все. І до того ж, я не хімчистив потолок, тому що вирішив, що не потрібно. Там було тільки дві плямки, я їх протер так легесенько мокрою тряпкою, вони ушли, і все. Зараз покажу кінечний результат. Ну, в принципі, мені сподобалось. Якщо будуть якісь нюанси, то не проблема перехімчистити ще раз. Дивись, по картам. Карти, в принципі, всі нормальні. Мені подобається, окрім правої задньої. Ця також чистенька. Багажничок, до речі, багажник вичистився вообще класно. Мені дуже сподобалося. А тут ще повинен бути коврик резиновий, але його забрали. А чому він повинен бути? Тому що на сідушках, бачиш, є резинові накладки. І тут продовження повинно бути резинового ковра. Його немає. Навірно, стирили. Так, ворс вичистився хорошо. Ось це проработав торнадором і офігеть. Результат мені сподобався. Ось ця карта мені дуже подобається із-за оцього одного нюанса.
Фокус, фокус. Він не відчищається. Спробуємо з чимось іншим потім. Якщо до цього дійде, то я вам розкажу. Ніяк не можу ось це здерти, воно мене напрягає дуже сильно, але я його не бачу, коли їду, і за цього поки не потрібно. Задня сідушка мені не подобається, я не знаю, що буду з нею робити. Ось це такі нюанси одне і інше. Можна було б трішки шпаклянути і підфарбувати. Таке роблять, це нормально. Але тут воно на перфорації, розумієш, як її зробити? Це буде важковато, звісно, важковато. Тому я не знаю, якщо не знайду дешеву, то, можливо, навіть і так і залишу. Ззаді сідушки, в принципі, ок, крім ось полосочки такі маленькі. Це хтось поклав якусь запчастину, і вона дуже довго лежала. Ось так же само. Дві полоски. Ну, на камері ви бачите дуже сильно добре, тому що камера висвітляє і затемняє темні місця. І за цього ви бачите дуже добре. Але на глаз воно трішки грязнувате, але не критично. Вживу воно виглядає набагато приємніше, ніж ви бачите на камері. Ой, це щось мокре. Не висохло ще. Передня консоль також вичистилася. Виглядає вона тепер супер, як новенька. Ну, екран, я думаю, там нема чому і царапатись і грязнитись. Торпеда перешита, тому вона як нова. Я її протер тільки просто влажною тряпочкою. І кнопочки на рулі вичистилися, стали глянцеві, приємні на дотик. І руль сам, він був такий в мазуті якийсь, ну, знаєте, такий липкий. А зараз прикольний, чистенький. Можна їздити і насолоджуватися.
В принципі, все, що я встиг зробити за неділю, я вам показав. Завтра буде Субарік ще дороблюватися. Залишилося доволі таки ще багато чого робити. Це тоніровка, я хочу її затонірувати. Позаду скло в неї тоноване з заводу, а спереду воно відкрите. Ну, воно таке саме прозоре. І за цього я хочу хоча б зрівняти. І лобаш теж трішки притонувати.
Технічну частину також трішки потрібно доробити. В наступних відео покажу, що.